Здравствуйте, я В'ячеслав Францішко, і це відео знімається для сайту Подільська розкіш. До вашої уваги один із дуже цікавих видів малини. Це малина розоволиста. Батьківщина цієї малини – Північний Китай та Корея. Там вона дуже масово розповсюджена. Там її дуже ласкаво називають малина Miao Miao. Плоди цієї малини дуже декоративні на вигляд, напевне, красивішої ягоди не існує. В Україні вона пропонується під виглядом малино-клубничного гібриду. Хоча це неправда, це є малина розоволиста. Ця малина, як бачите, росте круглим кущем. Вона що в ширину розповсюджується, що й у висоту. От другий рік після посадки висота кущів десь шістдесят сантиметрів по кругу. Урожайність другого року вже набагато більша. Вже і не тільки попробувати і подивувати сусідів, а вже і можна трошки здивувати ринок місцевий. Чудовий вигляд, цікавий смак, аромат дійсно напоминає клубнику, але відрив такий самий, як і у малини. Неприхотливий вид, морозостійкий, витримує морози за тридцять. Плодоношення наступаючи з червня місяця і до морозів, до снігу. Далі при перших заморозках наземна частина вся змерзає, і кореневища чекають слідущого року, щоб знову порадувати вас гарним <laughs> дивовижним врожаєм.